Принципі, чи залишилося щось працюючого в Мелітополі з тих підприємств, які е, виробляли продукцію, які е, е, дозволяли людям працювати? Чи щось там ще існує?
Дякую вам за запитання. Звичайно, сьогодні ні про бізнес, ні про промисловість на тимчасово окупованих територіях не йдеться. Працюють деякі підприємства харчової промисловості, які забезпечують продуктами харчування тимчасово окуповану територію, тому що сьогодні доступу майже е, немає для доставки ні продуктів, ні засобів першої необхідності. Звичайно, масово рашисти грабують наші промислові підприємства, вивозячи устаткування, вивозячи складські запаси і вивозячи всю документацію, тому що вони розуміють, що ми досить швидко все відновимо, як тільки повернемося на свою землю. Цинізм рашистів наростає настільки, що днями вони привезли до Василівки три тонни муки і ще якісь там приладдя для пекарні, і сказали, що вони це привезли з Краснодару для того, щоб допомогти випекти соціальний хліб. Вдумайтесь в цей цинізм. Три тонни, а в минулому році і за декілька місяців цього року вони вивезли з нашої території щонайменше мільйон тонн зерна, якого просто викрали. Тобто, з одного боку мільйон викрали, з іншого боку на своїй пропаганді привезли три тонни для соціального хлібу. Знущання.
І насправді, що три, ті три тони можуть вирішити? Насправді, це ж навіть не крапля в морі для тих людей, які залишаються на окупованих територіях.